Вітаю вас! Незабаром новорічні свята. Прийшла зима, ось така гарна та пухнаста. А як же новорічні свята без іграшок? Давно хотіла вишити ці неповторні рукавички від фірми Dimensions. І ось вони вже в мене готові. 4 неповторні рукавички, оздоблені бісером, дуже цікаві у своєму вигляді і дуже легкі у виконанні. Прикрасила я їх бісером. Це китайський бісер, тому він трошки нерівний, але в цьому і сама задумка, що робота повинна мати вигляд не фабричної, а домашньої, теплої та затишної. Додатково я підготувала ось таку тканину на задню частину іграшки і атласні стрічки. Для початку нам потрібно виконати шов, що з'єднуватиме задню частину та лицьову частину нашої рукавички. Тому ми вирізаємо потрібні нам прямокутники. Ось так ми будемо їх зшивати. Стрічку ж перегинаємо навпіл, щоб вийшла петелька. До речі, я вже її пришила на середину рукавички, щоб зафіксувати. Лицеві частини роботи ми складаємо і обов'язково потрібно їх закріпити. Я це зроблю звичайною булавкою. Можливо, і декількома, кому як зручно. Далі потрібно виконати шов. Його можна виконати на швейній машинці, якщо у вас є така можливість. При вирізуванні обов'язково зробити насічку. Або ж це може бути звичайний шов голкою з ниткою. Особливої різниці немає. Тож, ми відступаємо частину, де буде дірочка, щоб вивертати нашу роботу. І простим швом вперед голку ми зшиваємо нашу роботу.
Так як канва має дуже рихлу структуру, стібочки потрібно виконувати якнайменші. Обов'язково слідкувати, щоб виконаний шов був впритик до наших хрестиків на канві, щоб біла тканина канви потім, коли ми вивернемо нашу роботу, не визирала назовні. Що стосується даної роботи, то в мене виникли деякі питання. Коли саме потрібно оздоблювати бісером роботу? До зшивання наших частинок в єдину рукавичку чи вже після зшивання акуратно їх пришивати? Якщо виконувати спочатку оздоблення бісером, а потім зшивати наші рукавички на машинці, то це є досить складним завданням, тому що бісер по краям заважає лапці швейної машинки добре фіксувати полотна нашої роботи. Тож можна виконати як на швейній машинці, так і вручну. Я виконала два варіанти. Тож тепер, коли залишки тканини вже обрізані, нам потрібно лише вивернути нашу роботу. Робимо це акуратно, тому що вже маємо пришитий бісер і, як я вже і казала, досить м'яку структуру вишитої канви. Так нам потрібно буде вивертати всі наші 4 рукавички. Обережно нам це поступово вдасться. Розправляємо роботу і вже видно наш результат.
По контуру можна це зробити за допомогою палички від суші. Ось така рукавичка вийшла. І синя вже теж готова. Далі я буду їх наповнювати холофайбером для того, щоб надати їм потрібного об'єму. Також допомагаємо собі, наповнюємо і розрівнюємо паличкою. Дуже сильно набивати роботи я не стану. Залишилось розрівняти і зашити роботу у верхній частині. Аналогічно будемо робити і з іншою рукавичкою. До речі, в ній шов для набивання трохи зміщений. Я зробила це навмисно, для того, щоб визначити більш зручне для цього місце. І можу вже 100% сказати, що у верхній частині рукавички, де знаходиться петелька, робити його точно не варто, тому що при зашиванні нам буде заважати саме ця атласна стрічка. Ось я вже повністю відшила свої роботи. Така краса вийшла. Тепер покажу, як виконувала цей самий шов у верхній частині роботи. Звичайний шов, звісно ж, вручну, тому що швейною машинкою тут вже не допоможеш ніяким чином.
Поступово і маленькими стібочками ховаємо у середину наші припуски, канву та задню частину нашої роботи, тканину. Звісно ж, міцно потрібно, виконуючи даний шов, поступово нам потрібно буде приховати всі лишні деталі, тканину припуску, також ниточки, що нам заважають, всередину роботи. До речі, такі новорічні іграшки – це чудовий милий подарунок до першої новорічної ялинки маленьким діткам. Ну що ж, робота вже завершена. І прикраси зайняли місце на новорічній ялинці. Оригінальні та яскраві, вони чудово пасують до ялинки, яка в мене в цьому році прикрашалась. До речі, також ви можете помітити новорічні маленькі кульки. Відео про їх створення також можете знайти на моєму каналі. Я бажаю здійснення найзаповітнішої мрії моєї країни вам всім та до нових зустрічей! Не забудьте підписатись на мій канал.